А до нас залітає на розпаковочку ось така посилочка. От та-та-та-та-та. Міді дванадцять кілограм шістсот грам, латуні вісім кілограм вісімсот грам, алюмінія вісім кілограм, нержавійки дев'ятнадцять кілограм. Разом на шість тисяч сімнадцять гривень. Так пише клієнт, а ми зараз це перевіримо. І зараз ми будемо доставати і дивитися, що ж він все-таки прислав. Мідь. Перевіряємо мідь. Оп, оп, отака мідь. Ми беремо магніт. Перевіряємо. Ось це дивимося, чи це мідь. Це мідь. І ставимо на ваги. Мідь раз. Дивіться, золото металоломщиків. Хоп, клієнт написав міді дванадцять кілограм шістсот грам. Ваги в студію. Тепер латунь. Згоден з всім. В принципі, тільки магнітом ми, звісно, вже подивимось. А клієнт написав вісім кілограм вісімсот грам. Дивіться, вісім кілограм вісімсот грам. Аптека по нержавійки. Пишеш, це нержавійка, кругляк. В дечому згоден, в дечому ні. Зараз візьмемо прибор і перевіримо ще, що це за нержавійка. Так, зараз ми подивимося, скільки тут нікеля. А ми маємо нікеля дванадцять. Це нормально. Тепер я стріляю ось цю, бо цю ми беремо, ще візьмемо як круг по п'ятдесят гривень. Нікеля теж дванадцять є. І стрельнемо ще ось цю все-таки. Нікеля теж дванадцять. Це все з одного. Ось це я візьму по п'ятдесят гривень кілограм, як кругляк. На дещо закрию очі, ось це я кругляк взяти не, не можу. Воно наварене і воно як кругляк, я його не продам. І ставимо на ваги алюміній. Рівно вісім кілограм. п'ятсот гривень людина за, за доставку, але й сума вийшла п'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. То люблю вас, ви найкращі, а в нас наступна розпаковка.